Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дуже торкнуло те, що мені, як віруючій людині, потрібно чітко розуміти, що коли мене запрошують на бенкет в Дім Божий, то у мене не має бути відмов, а повне розуміння і смирення, бо якщо я не хочу йти зараз в Дім Божий, то в Царстві Небесному мені робити нічого. І нам потрібно не пропустити місце, яке залишилося, бо багато званих та мало вибраних. Євангелія від Луки. Почувши це, один з тих, що возлежали з ним, сказав йому: «Блажений, хто споживатиме хліб у Царстві Божому». Він же сказав йому: «Один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все готове». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив землю, і мені треба піти і оглянути її, прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів, та йду випробувати їх, прошу тебе, вибач мені». Третій сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». І, повернувшись, раб той розповів про це господарю своєму. Тоді, розгнівавшись, господар сказав рабові своєму: «Піди швидше на вулиці і провулки міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І сказав раб господарю: «Зроблено, як ти велів, і ще є місце». Господар сказав рабові: «Піди на дороги і загороди і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних». І дійсно, вибрані – це ті, хто прийшов на бенкет Божий в церкву, ті, хто слухає, виконує Слово Боже, заповіді Божі, у кого Бог на першому місці, ті, хто має Духа Святого і спасають душі. Вони і вкусять на бенкеті Божому на небесах хліб життя. Дійсно, шукайте Царство Небесного, все інше приложиться. І це неймовірне слово. Амінь.